Хочеш знати, чому краще дружити з математиками, а не просто копіювати їх? Фізики і математики їдуть на конференцію. Троє фізиків, троє математиків. Перед посадкою фізики, як нормальні люди, купують по квитку. Математики один квиток на всіх. Фізики в шоці, а як же контролер? Математики, у нас є метод. У потязі фізики сідають на місця, а математики втискуються в один туалет. Контролер стукає зсередини. Висовується рука з квитком. Контролер перевіряє, де далі. Математики, профі, фізики вражені. Після конференції фізики думають, а ми ж теж можемо так. Беруть один квиток на всіх, математики не беруть жодного. У потязі фізики в туалет, математики в інший. Один математик підходить, стукає у двері до фізиків. Висовується рука з квитком. Математик забирає його і йде. Мораль. Не можна копіювати математичні методи, не розуміючи, як вони працюють. Інакше залишишся без квитка і з приниженим его.